Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів Choice. Препарат «Гармонія. Нормалізація щитовидної залози». Це дуже важливий організм, орган в нашому організмі, який керує всім нашим організмом так само, як диригент керує оркестром. Цей препарат нормалізує функцію щитовидної залози, незалежно від того, чи це понижена функція, чи це підвищена, чи це вузли у щитовидці. Допоможе фітокомплекс Choice, якщо його приймати разом з іншими препаратами. Багато випадків у нас є позитивних результатів. Йод – це третій елемент по важливості в організмі. У цьому препараті він міститься органічно зв'язаний йод у фукусі пузирчатому, тобто у морській водорослі. І це дуже-дуже важливо. Тому, друзі мої, якщо хочете мати гармонію в житті, якщо хочете нормалізувати щитовидну залозу, запрошую вас. Препарат Choice Гармонія. Детальна інформація на сайті Choice.